Ми дізнаємося із перших уст, як відбувається постачання дуже необхідного такого, дуже необхідних об'єктів, скажімо так, для наших захисників та захисниць автомобілів, як на передову відвозять автівки, як їх взагалі закуповують. Дізнаємося на прикладі волонтерської організації, громадської організації «Захист – об'єднання волонтерів». До нас доєднається зараз координатор цієї громадської організації пан Олександр Баурін із перших уст. Здрастуйте, пане Олександре.
Доброго дня.
Дякую, що доєдналися до ефіру.
Дякую.
І от зараз ми з перших уст дізнаємося, як вашій громадській організації вдається поповнювати автомобілями Збройні сили України, власне, і скільки загалом вже зроблено від моменту повномасштабного вторгнення. Тож давайте по черзі, пане Олександре, скільки вже авто отримали наші захисники?
Вже більше сорока автомобілів отримали наші захисники від нашого об'єднання. І на сьогодні в нас є ще один автомобіль, який на вихідних вже поїде на передові позиції боронити нашу країну.
Пане Олександре, не знаю, чи можна про таке говорити, але ви вже мене зорієнтуйте. Отже, сорок авто доставлено. Чи на день сьогоднішній усі вони ще перебувають у розпорядженні захисників? Чи вже є ті, які окупант знищив і, власне, під час військових певних операцій вони вже не придатні для використання?
Так, на жаль, автомобіль – це розхідник, і вже більше половини автомобілів, на жаль, вже вийшли зі строю. Тому ми організовуємо збори, ми просимо всіх долучитися для того, щоб ми могли поповнювати автопарки наших військових для того, щоб вони могли якісно виконувати свої бойові завдання і берегти своє життя.
Ну, щодо донатів, які можуть краяни здійснювати, не лише краяни, для того, аби підтримувати Збройні сили України, зокрема, скажімо так, через авто. Зараз на екранах з'являться реквізити. Поки ми з вами розмовлятимемо, деякий час вони будуть доступні для глядача. А загалом на Фейсбук-сторінці громадської організації «Захист – об'єднання волонтерів» є завжди ці реквізити, шановні глядачі, тож ви можете самі заходити у соцмережі громадської організації «Захист – об'єднання волонтерів», знайомитися із цими реквізитами і, звісно ж, жертвувати кошти на на те, аби підтримували Збройні Сили України представники цієї громадської організації. Ну от про те, як відбувається частково розподіл цих коштів, цікаво. Тобто є загальна, скажімо, сума, яка розподіляється на певні потреби захисників, чи, можливо, є окремий рахунок саме на авто, саме на якісь інші види потреб? Пане Олександре, яким чином розрахунок відбувається?
Дивіться, значить, спочатку, спочатку ми е, отримуємо лист від військової частини про е, запит про прохання автомобіля тої чи іної комплектації, марки. Нас просять, загалом це прохання про повнопривідні джипи, дизельні, які можуть проїхати по, по ґрунтовій місцевості, можуть швиденько проїхати через поле. І з'являється до нас запит офіційний від військової частини з печатками, зі всім. Ми його розглядаємо, і на нашому сайті ми виставляємо реквізити, приблизно там суму, яку потрібно для авто. У нас є партнери, друзі, які знаходяться за кордоном, в Польщі, в Німеччині, в Італії. Вони там підшуковують автомобіль, і ми вже приблизно знаємо, що ми можемо придбати, скільки він коштує. І цей автомобіль, на нього ми збираємо кошти. Коли сума зібрана, ми їдемо, я особисто їду за кордон, обдивляюсь авто, приганяємо його сюди, в Хмельницький, ремонтуємо, фарбуємо, укомплектовуємо, загружаємо різною продукцією, тою, що потрібно там хлопцям, і власними силами самі їдемо на передові позиції, передаємо це авто по акту прийому передачі. Тому що ми працюємо офіційно, ми збираємо кошти офіційно, і так само ми передаємо все офіційно.
Пане Олександре, найкоротші терміни з вашого досвіду, коли було зібрано необхідну суму для закупівлі авто, які вони?
Дивіться, було зібрано на авто, самий короткий термін, це було за день ми зібрали кошти, але це було на другий, на другий місяць війни повномасштабної, і було ж, ну, дуже багато свідомих громадян, які тоді жертвували, допомагали. На жаль, зараз трошечки тяжче, зараз ми можемо збирати і місяць, і два місяці на авто, але є навіть у нас такі випадки, коли навіть самі військові долучаються до збору, вони просять відкрити збір на такі-то авто, самі отримати реквізити. У нас на конкретне авто конкретне, конкретний рахунок, і ми на нього починаємо збирати кошти. І військові так само власні кошти е, додають для того, щоб швидше закінчився збір і авто потрапило до них на їхні позиції.
Давайте будемо сподіватися, що кількість свідомих громадян не зменшилася, але дещо е, знизилася їхня фінансова спроможність.
Так.
Але разом з тим закликаємо усіх глядачів активно жертвувати кошти саме за реквізитами, які ви зараз знову побачите на своїх екранах. Це громадська організація «Захист – об'єднання волонтерів», і вони збирають на автомобілі, і не лише на автомобілі для Збройних сил України. Отже, пане Олександре, частково ви згадали про тих країн, скажімо так, партнерок, які з вами співпрацюють і де ви зможете знайти необхідне авто для наших захисників та захисниць. Якщо не помиляюся, Польщу назвали, Німеччину та Італію. Ще з ким співпрацюєте і, власне, оцей от шлях, який от, яка, який час займає шлях доставки авто?
Ну, дивіться, якщо сума зібрана, ми ще співпрацюємо з Англією, ми співпрацюємо, ну, з різними країнами, шлях від одного тижня. Тому, якщо кошти зібрані, виїзд готовий, ми сіли, поїхали, купили авто, перегнали. Ну, від тижня до двох тижнів, грубо кажучи, тому що не всі авто бувають в належному стані, тому ми їх ремонтуємо, укомплектовуємо, плюс фарбуємо. Зараз змінилась трошечки покраска, вже ми не фарбуємо зелений колір, вже сірий або світлий, і ми готуємо для того, щоб ці автомобілі були замасковані, плюс обов'язково маскувальну сітку ми кладемо для того, щоб її накрити, сховати, щоб її не було видно.
І, власне, колір маскувальної сітки також дещо змінився. Це вже сезонність диктує нам умови, так?
Так, так.
Відповідно, зима, і маємо, маємо маскувати авто і, власне, наших захисників.
Так, так.
Як, з якими от проблемними моментами ви зіштовхуєтеся? Якщо доставка, зрозуміло, це впливає і відстань, можливо, там певні нюанси, якщо авто варто ремонтувати. Які от нюанси виникають? Мені ще цікаво особисто, чи от пропускають так на кордоні авто, які ви веде, везете для захисників. І яка ситуація була от тоді, коли авто було нульове розмитнення і стояли просто кілометрові черги, і я знаю, що були випадки, коли навіть авто для Зе Ес У не пропускали.
Ну, різні бували у нас ситуації, але я вам скажу так, свідомих громадян багато і, ну, особисто мені пощастило, пропускали нас практично одразу. Дещо були нюанси з документами. Якщо машина йде з Італії, то її не потрібно знімати з обліку. Якщо у нас Польща, то там потрібно знімати з обліку, тобто трошки часу ми займало зняття. Плюс на кордоні, ну, особисто я ж кажу, мені повезло, ніхто з нас завжди пропускали, бо знали, що ми її веземо авто на З С У. Е, ну, бували черги на, на самій митниці для того, щоб оформити гуманітарний вантаж.
Ну, власне, щастить більшості е, таких громадян, е, громадянам, як ви, які займаються саме е, закупівлею авто із-за кордону, і, направду, їх більша частина тих, хто перебуває в черзі, направду пропускають без проблем, знаючи, що це саме для наших захисників. Про ремонт та відправку на фронт. Ви згадали, що відбувається ремонт. Оці от організації, ці ем, люди, які займаються ремонтом авто, вони займаються на благодійних умовах, чи, можливо, знову ж таки, якісь кошти певні перераховуються цим фірмам?
Дивіться, є різні моменти. Да? Перше, ремонтом займаються мої друзі, які мають свої сервіси, і я завжди звертаюся, багато чого нам безкоштовно роблять, але є, наприклад, запчастини, які все одно вони купляються. Тобто роботу нам роблять безкоштовно або там за шаленою знижкою. Запчастини в короткий термін придба-, ну, купляють і встановлюють. Тому ем, ремонт йде швидко, максимум це три-чотири дні автомобіль може виїхати.
Я вам дуже дякую, що долучилися. І буквально ще одна ремарочка від вас. Згадали, що авто не просто пустим їде на, до наших захисників, так, на передову, а ви їх наповнюєте усім необхідним, знову ж таки, закупленим за рахунок тих донатів та сприяння бізнесу нашої Хмельниччини. Наскільки я зрозуміла, так?
Так, так, нас дуже, ну, багато є прохань. Автомобіль – це основний, да, основне прохання, але є багато таких речей, які е, на передовій, ну, вони вкрай потрібні. Е, ті самі е, балони з газом, ті самі е, горілки, щоб можна було розігріти як водичку, там, зварити, приготувати їжу, е, засоби різні, лопати, термобілизна, берці, форма, ну, <clears throat> практично багато, багато чого, багато амуніції просять, і так само і продукти харчування. Е, дуже наші хлопці полюбляють сало, дуже полюбляють різні смаколики, тому ми хочемо їм максимально зробити комфортні умови, щоб їм було дійсно там комфортно виконувати свої завдання, щоб вони відчували, що вони не самі, не десь покинуті, а що ми поруч, і ми завжди їх підтримуємо, і вони на нас можуть розраховувати.
Сто відсотків. Я вам дякую за те, що ви доєдналися до ефіру. Дякую вам за вашу роботу.
Так.
Дякую за те, що ви вкотре нагадали про потреби наших захисників на передовій, ті, хто зараз боронять кордони України, окрім авто. Це важливо. І ще хочу зауважити, користуючись нагодою ефірною, те, що знаю, що ваш ем, ем, Ваша громадська організація, навіть так, центр при ній проводить і різні заходи. Ми навіть із пані, з пані Катериною Луцик, із навіть не координаторкою, а директоркою, керівницею вашої, так, головою громадської організації, говорили про це у прямому ефірі.
Голова.
Знаємо, що середи відбуваються різні навчання, тактична медицина. Ну, власне, теми різняться. Цієї середи відбулося і наступної чи плануєте? Будь ласка, маєте можливість запросити глядача до такої, до таких заходів.
Е, Так, друзі, в нас кожну середу е, проводяться навчання різні про е, різні ну, медичні е, заняття, е, різні евакуаційні заняття. Тому ми запрошуємо на наші філії, е, де ви бачите плакати об'єднання волонтерів «Захист», звертатися, там вся інформація є, коли, в який час воно проходить. І ми закликаємо небайдужих громадян е, прийти, відвідати, навчитися того, чого, ну, ми, в принципі, не знали, не знаємо, як себе можемо, ну, як, як потрібно поводити в екстреній ситуації, тому що ми столкнулися з тим, що пропало світло, пропав інтернет, і дуже багато людей запанікувало. Панікувати не потрібно, потрібно згуртуватися, знати, що робити, куди йти і як реагувати в тій чи іншій ситуації. Тому ми закликаємо всіх заходити на нашу сторінку, читати новини і приймати рішення, допомагати нашій країні. І тільки разом ми можемо перемогти ворога, тільки разом ми можемо здобути цю перемогу.
Насправді, і отже, кожної середи завітайте до інформаційного центру, вулиця Соборна, сорок три, там відбуваються такі от заходи. До речі, вони, я нагадаю нашим глядачам, також відбуваються за участі, це такий спільний громадський проєкт громадської організації «Захист об'єднання волонтери» із фондом Сергія Притули, Центри підготовки цивільних і тактична медицина, стрілецька справа, орієнтування на місцевості, алгоритми дій в умовах ядерної та хімічної атаки, розпізнавання вибухонебезпечних предметів. Всі теми актуальні. І ви, пане Олександре, згадали про те, що маємо деякі енергетичні проблеми, так, і я впевнена, що це питання також підніматиметься на подібних заходах вашими організаторами та інструкторами. Я вам дякую. Дякую, що долучилися. Вкотре щиро дякую за вашу роботу, за вашу безстрашність, за те, що ви готові забезпечувати наших захисників усім, чим необхідно, власне, навіть ризикуючи своїм життям, адже ви відправляєте все це безпосередньо, передаєте з рук в руки, відправляєте на передову. Спасибі за вашу роботу. Дякую, що долучилися до ефіру.